Вагомий внесок у рух відкритості органів державної влади України до суспільства вкотре здійснено.
Glad to be back and with you. Thank you for your patience. These were twelve candidates who passed a hundred and seven point threshold and were admitted to the
Спеціально утвореною Кабінетом міністрів України конкурсною комісією обрано єдиного кандидата на посаду голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Ним став Віктор Павлущик, що є наразі керівником відділу детективів Національного антикорупційного бюро України. Для його офіційного визнання головою НАЗК найближчим часом має бути прийняте відповідне рішення Кабінету міністрів України. Проте виключно відкритий формат, в якому діяла конкурсна комісія, її авторитетний склад є запорукою того, що своїм затвердженням Кабінет міністрів лише легитимізує результат відбору та призначить Віктора Павлущика на посаду голови НАЗК.
Commissioners, please vote on approval of with the help of the government, a special vetting process. Special vetting is based on the results of the integrity, um, based on the results of the integrity and professional competence check and the special vetting conducted by the government, the commission has divined by open vote the list of candidates who, in the opinion of a qualified majority of the commission members, comply with both criteria of integrity and professional competence simultaneously.
Ми разом з урядом пройшли процедуру голосування по цих двадцяти чотирьох кандидатах. Відповідно до того, що ми побачили за співбесідою та всіма тестами, інформацією від уряду, ми отримали перелік кандидатів, які за кваліфікаційною більшістю голосів мають одночасно і доброчесність, і професійні здібності. Дехто з цих двадцяти чотирьох кандидатів не був запрошений на фінальну співбесіду. Однак це не означає, що вони не відповідають критеріям доброчесності.
The fact that some of the candidates were not invited, uh, uh, proposing to you and discussing for a moment, um,
Власне, усі етапи відкритого конкурсу, починаючи з дня затвердження складу комісії тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року та до фінального туру двадцять
I hope it is clear for everybody that we have to come and further detail.
with our support and with our input.
п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, здійснювалися публічно, прозоро, з
Uh, I know it took a lot of effort, and I thank
Отже, це загальні критерії, яких я виходив.
дотриманням традицій відвертості та доброчесності.
That have at least one
З числа шістдесяти чотирьох кандидатів, що подали відповідні пакети документів для участі у конкурсі, були відібрані п'ятдесят один, після тестового оцінювання яких комісією було обрано двадцять чотири кандидати.
and all the candidates that have all the Miz Kateryna Kapliuk, Mister Pavluchik
Для мене дуже важливим також було, це стосується е, всіх, про кого, щодо кого я підійму руку, дуже важливим було, щоб е, до кандидата не було і особисто в мене, і в колег серйозних застережень стосовно доброчесності, саме серйозних застережень стосовно доброчесності. Для мене було важливо, щоб ця людина продемонструвала високий рівень інтелектуального розвитку і серед того високий рівень загального інтелекту. Для мене було важливо, щоб благонадійність цієї людини, згідно з проведеним нами тестом, знаходилася в межах допустимих відхилень, а ті відхилення, які я завбачив, свідчили швидше про бажання вчинити зміни в структурі, в якій людина працює.
За результатами перевірки щодо доброчесності та професійної компетентності, здійсненої членами конкурсної комісії з одного боку, та спеціальної перевірки, здійсненої урядом з іншого боку, залишилось десять фіналістів, з якими, власне, і були проведені відкриті інтерв'ю.
Secretariat, um, we have advice for you. Um, and it's not that you should take advice
І вже двадцять п'ятого лютого у прямому ефірі відбулося голосування, за результатами якого у другому турі з підтримкою усіх членів конкурсної комісії перемогу отримав Віктор Павлущик.
And so um, I'm gonna turn to
Чекаємо на офіційне призначення нового голови Національного агентства з питань запобігання корупції.
Для мене важливо, щоб голова новий міг поєднати незалежність особисту, незалежні, підтримати незалежність інституції і поєднати це з менеджерськими якимись навичками. І для того, щоб коли наступний моніторинг буде здійснено, його результатами були задоволені як міжнародні експерти, так і саме НАЗК, так і громадянство, громадянське суспільство, так і я як частина цього громадянського суспільства.